Всім добрий вечір. Мене звати Юля і це канал вишивки. Хочу показати свій фініш, тому що я його знову приберу і не покажу, і вийде, що я вишиваю, складаю і нікому нічого не показую. Це я вишивала, напевно, рік цілий. Ну як? Я достала, повишивала, сховала. Отак я робила. Це від В Д В. Ось така е, вишиванка. Це заготовка, це не готова вишиванка, а тканина. І це був, ну, це я брала як дитячу. Ось. А що ж тут за тканина? Щось я це. Ну, це якась натуральна. Не габардин, а якась. Ні, ну це має бути, і не може бути, щоб того не було. Так, друк на тканині. Ну, десь є. На, на, мабуть, є. Ось така в мене вийшла вишиванка. Ну, як вишиванка, полотно вишите. Оце перед і рукава. В набір входили ось така схема. Я так розумію, це був... А, це нитки. Так, чи бісер, я не розумію. А, ні, ну це нитки. Так. Бісер Персіоза десять і Д М С. Ось так. Ось така вишиванка, така схема. Ну, я її, її не користувалась, тільки оце подивилась, я купила тільки кольори, які треба, і все. А, тут є, бачите, тут чотири цвіта кольори нитками і чотири кольори бісером, Д М С і чотири нитками. Ой, і бісером, господи, заговорюю вже. Так, ще в цьому наборі були задня частина вишиванки і, так, це рукав, це як, ну, зрозуміла інструкція, і флизелін. Ось такий. Я його не, я їм користувалася для сумки, а для вишиванки я не користувалася, я ще ні разу не вишивала за допомогою флизелину. Я завжди вишиваю без. І бісером, і нитками. Ось така в мене ізнанка. Ну, вона не, до, ну, там, не досконала, ну, я вважаю, що для вишиванки піде. Ось такий, о, такі хрестики в мене вийшли.
Ось такі. А, я кольори підбирала не по, не, ну, не по рекомендованим, а по тим, які були. Я зайшла, це рік тому було, зайшла в магазин, і там, ну, такий невеличкий був магазин, і там були тільки оці кірівські, кіровські, і дуже їх мало було. То, що я хотіла, то я не змогла взяти. І я взяла просто, ну, так от навмання, що там було, то я і взяла. Ось так чотири кольори, що, що попало, як кажуть. Ну, ось таке в мене вийшло. Ось така буде вишиванка для моєї онуки. Ну, коли будемо шити, не ясно, коли ми будемо вдома. Я, ми, я зараз, ми переїхали, і в мене поганий інтернет тут, і, ну, і взагалі всім важко зараз. Ну, всім українцям дуже важко. Ну, а тим, хто так от, як ми попали, що в евакуацію, то взагалі важко. Отак. Без дому бути, ну, це ворогу не пожелаєш. Ну так, я за, за вишиванку все показала. Зараз ще, ну, зніму там, що в мене ще є, це вже упакую додому. І, ну, як повезу додому, а вже зараз вам покажу те, що в мене ще готове. Тепер хочу показати теж свій фініш. Це мапа України від е, Вірена. Ось, ну, бісер по номерах, але я купувала окремо, не на сайті. Ну, там деякі в мене були, деякі я купувала. Ну, окремо, докуповувала, можу так сказати, чи як. Ось, от така мапа України. Ну, це не така, я її покупала, ну, тьфу, показувала в тих, як, те, що я купила, і на день, по-моєму, це в мене було на день народження, мені здається. І там я показувала, що там є така, знаєте, ну, рамка в неї. Ну, я її, як вийшло, що я речі мені, основна така маса речей в мене не тут, де я, а в іншому місті. І тому в мене це все розтірялось, потім буду це все збирати докупи. Ось, а поки що ось такий в мене результат. Ось. Ну, такий. Зараз вам ще покажу, що я купила і що я буду починати. Ось такий шопер я купила від Юма. Тут є рекомендовані номери. Ось така, ось такий малюнок.
Ось, він, так, він такий великий. Мене, ми, це я купила не для себе, це для моєї доньки. Вона мене, ну, каже, я хочу шопер, я кажу, я тобі і куплю, і вишью, і пришлю. Ось такий він на молнія тут є і підклад. І я шукала, шукала, я так і не знайшла місце, де, ну, от, щоб залазити під підклад. Кстати, такий, ну, плащовка якась, мені подобається. Ну, мені доведеться розпорювати тут, тому що я не знаю, як я туди повинна залізти. Чогось вони це не зробили. Такий добре пошито, знаєте, шкода її різати. Ну, от, ну, я так от для руки там, ось, а потім зашию. Ну, ну що робити? Нема що робити, тому що я, ну як я туди залізу? Я ось так не зможу, ну як. Така тканина, ну, цупка, тому добра тканина така, якась тут пропітка якась є. Ну, мені взагалі подобається, і колір мені сподобався, і малюночок такий. Ось, зараз підберу бісер, сяду, поки є час. Ось. І буду вишивати. Ну, звісно, це, ну, хотілося б, щоб це був, ну, ще був тут карманчик такий, знаєте, на молнії, щоб там картку покласти, чи щось таке, чи телефон. Ну, як є, так є. Ну, шопер це, може, взагалі такий простий, проста річ. Ось, ну, мені сподобався оцей, я підібрала їй, е, ну, послала їй таке фото, вона мені одоб... ну, сказала, підходить, і я отаке їй купила через інтернет. От. І зараз вишию, і ми з онукою пішли мамі на роботу. Ну, ось такі справи. Оце мій, е, мій початок. Два фініші я вам показала, а це мій початок. Зараз е, спробую його змонтувати відео і викласти. Ну, що вийде, то вийде. Всім до побачення. Дякую за просмотр.